Є такий запит, щоб скомплектувати Starlink mini, щоб можна було його відразу використовувати на автомобілі. І так, почнемо з того, як його живити. Кабель ось такий, вологозахищений, якщо ви бачите. Можна довший, можна коротший. Є й дешевші версії, не вологозахищені, якщо ви будете його використовувати всередині автомобіля. Якщо зовні, то ось такий. три метра, два метра, п'ять метрів, є й довші, тим не менш, ось так. Далі, що нам ще треба? Блочок живлення. Тобто це може бути Baseus, він видає сто ват Type-C, ще він просто нам не доїхав. В цілому, ви бачили відео, думаю, знаєте. І ще є ось такі кейси. В цілому для мініка вони дуже чудові. Я особисто їх не виготовляю, не перепродую. Це контакти людини можу поділитися, він виготовляє, все начебто супер. Ніяких таких питань, зауважень немає. Тобто ось ми сюди ставимо кабель, продіваємо, така в нас є тут муфточка. Все, такі магніти, ми їх це все сюди поклали, це так, як вам воно приїжджає. Зверху наділи. Що вам потрібно доробити? Просверлити декілька дирочок. У нас є болти в комплекті, це все зажати. В цілому все чудово. Дивіться, не переживайте, що сюди може там кейс, немає там герметика чи ще щось тому подібне. Волога, навіть якщо попаде, наш сам Starlink, він повністю вологозахищений. Тобто оригінальний кабель, тут ще йде така заглушечка на цьому Starlink нема, і все чудово працює, ніяких проблем з цим немає. Тому, якщо вам потрібні такі от кейси, я можу дати вам контакти людини, хто їх виготовляє, в цілому домовитися. І до Gen три також є. Кабелі також можу замовити, можу сказати, де брав. Проблем немає.